Безумовно, ми всі тут, я думаю, в залі розуміємо, що зараз ми призначимо нового Генерального прокурора України. У нього є великий плюс – він юрист. Історія і ця зала пам'ятає інші випадки, коли людей призначали навіть без юридичної освіти. Я думаю, ми всі добре пам'ятаємо. Людина з системи, розуміє, що відбувається всередині, знає, що треба змінювати з нижньої, середньої, і тепер буде займати посаду на найвищій ланці. Я думаю, що ви відчували, які помилки були допущені попередніми генеральними прокурорами. І сьогодні ви під час засідання фракції нам говорили, під час свого виступу, під час вашої участі в комітеті. Руслан Андрійович, я до вас зараз звертаюсь, я вибачаюсь. Трошки хвилиночку почекайте до завершення мого виступу. Ви сьогодні говорили про те, що ви будете співпрацювати з парламентом. І співпрацювати треба не тільки з представниками більшості, а й з представниками обов'язково опозиції треба. Вони теж депутати, з ними теж треба обов'язково співпрацювати. Але ми розуміємо, що попередні три генеральні прокурори, вони теж казали про те, що будуть співпрацювати з комітетом, будуть всі ініціативи депутатів підтримувати, будуть в рамках парламентського контролю теж допомагати здійснювати повноваження депутатів. Ну, ми пам'ятаємо, що попередній ваш колега щодо загиблого Дениса Монастирського було засідання комітету, він туди не з'явився. Оце така повага до парламенту. Тому я вважаю, що ви не повинні повторювати помилки того генеральних, тих всіх. Ви вже четвертий генеральний прокурор в цьому парламенті, насправді. І найключовіше питання – це питання справедливості. Воно поряд з питанням миру, перемоги в нашому суспільстві стоїть. І ваша посада в досягненні справедливості, вона є однією з ключових в цій державі. І від вас дуже багато залежить. І ця ноша, яку ви сьогодні на себе берете, і відповідальність, вона не співставна з багатьма посадами, на які погоджуються. Надію, що ви свідомо йдете на цей крок і розумієте рівень відповідальності, який буде на вас лежати. Я хочу сказати, що в рамках от справедливості питання є незадовільного стану фортифікації в Сумській області. І я вимагаю, щоб першим вашим кроком було розпочато розслідування щодо розкрадання, на мій погляд, можливі факти, коштів чиновниками, підрядниками на Сумщині, в інших регіонах, коштів, які були використані нецільовим шляхом.